Медичний андеграунд. Ще кілька років тому операційні під землею видавалися сюжетом фентезі. Проте для українського фронту наразі це нагальна потреба та реальність. Аби убезпечити поранених та медичний персонал, рік тому Метінвест побудував перший підземний шпиталь. Тепер запрацював і другий на одному з найгарячіших напрямків.
Він укомплектований тут краще, ніж, я думаю, деякі, наприклад, там е, ну, якась районна лікарня, така простенька чи ще щось. Тобто тут обладнання надсучасне, і це вже просто відпрацьовано з часом, ми чітко знаємо, що, що цього потребується. Там, від рапід-інфюзерів, рентген-апарати, як ви бачите, ну, ну, все, все, що необхідно, тут є, для того, щоб надати медичну, невідкладну медичну допомогу для важко пораненого пацієнта.
Цей стабілізаційний пункт відповідає стандарту НАТО РОЛ два. Базується підземний шпиталь на чотирьох сталевих капсулах, облаштованих за функціональним призначенням: операційна, стабілізаційна, робоча зона та юніт для перепочинку медиків. Облаштовано інші приміщення з надійних зрубів. Цього разу шпиталь занурений в землю ще глибше за попередній. Вжито додаткових безпекових заходів з маскування локації. Стаб-пункт продуманий до найменших дрібниць, як всередині, так і своїм місцезнаходженням.
Через активність ведення бойових дій, через необхідність наближення максимальної кваліфікованої допомоги до пораненого, через необхідність прийняття достатньо великої кількості одночасно поранених, необхідності знаходження висококваліфікованого персоналу. Це вимагало від нас подумати про те, де це ми можемо зробити. І таке місце було обрано через той подібний об'єкт, скажімо так, пройшла не одна тисяча поранених і травмованих, і, перш за все, була надана допомога на найвищому рівні, це, це по-перше. По-друге, пацієнт поранений, травмований, він був в захищеному місці, і, відповідно, це ж саме стосується і медичного персоналу.
Одночасно у цьому підземному медичному містечку може перебувати до двадцяти медичних працівників. Тут є хірурги, анестезіологи, медичні сестри та молодший медичний персонал.
Зараз ми знаходимося в, в операційній, як ви бачите. Операційний стіл, анестезіологічна апаратура, все необхідне для роботи. Навіть при обстрілах ми можемо надавати допомогу нашим пораненим. У нас є три операційних стола, на яких ми можемо надавати допомогу важким пораненим, ну і також три-п'ять – це легким та середнім.
Якщо кількість поранених зростає, то додатково залучаються й медики.
Один операційний стіл, другий операційний стіл і третій, де ми ще додатково виставили. Відповідно, ви отримаєте мінімальну кількість команди. Якщо бачите, що, наприклад, там, ну, до десяти поступає їм на добу, вони будуть отримувати одну операційну бригаду там, в чисельності дванадцять-шістнадцять чоловік для цього, щоб працювати з цими. Там, вони розуміють. Далі, якщо бачу, що йде навантаження, система доволі гнучка, Година-дві, тут сюди прибуває підсилення, автоматично додається стіл, стіл, група, група, група.
Спеціальні сталеві капсули були виготовлені та встановлені в умовах бойових дій групою Метінвест. Було придбано та встановлено абсолютно всі комунікації, системи життєзабезпечення та вентиляції, свердловина, резервне безперебійне енергоживлення. Також Метінвест забезпечив стаб-пункт усією необхідною побутовою технікою, тож стабік повністю автономний.
Цей пункт ми робили специфічно для одного з найактивніших напрямів зараз на лінії фронту, тому тут ми урахували додаткові умови безпеки, які необхідні, тобто він закопаний глибше, і з безпекових питань він трошки краще підготовлений, ніж той, який ми зробили минулого року. Компанією Метінвест було інвестовано двадцять один мільйон гривень, навіть трошки більше. І це основні інвестиції, вони були вкладені в будівельні роботи, в облаштування бочок.
Другий стабілізаційний пункт був побудований Метінвестом у співпраці з військовими медиками, враховуючи досвід експлуатації першого підземного шпиталя.
Дещо мінімалізували е, ну, об'єми, так як би сказати, територію, процеси на, налагодили, вдосконалили і е, насамперед маскування. Він став ще менш примітним, на відміну від попереднього. Чуть змінилась логістика, комунікації всередині дещо були змінені. Ну, це просто питання набуття досвіду. Ну, ми шукаємо універсальну модель для імплементації, щоб була і оптимальна кількість коштів, які на це затрачаються. І чим воно компактніше, тим його швидше розгорнути, тим воно більш ефективніше, і ти прораховуєш процес. Ми побачили, що щось може бути для нас зайве, а щось ми потребуємо додатково. І от просто це вдосконалили.